І так, наслідник народився. Це моя хата вже ось така скромна. Замість осликів вже конячки. Поселення розвивається далі потроху. Ось садочок весняний. Ось віконце з моєї хати. Там поля. Це вже хміль вирощую. Палатка в мене тільки одна торговельна, бо я один процес виробництва наладив. Тобто збір урожаю, переробка його в цьому амбарі, жарка на кухні і продаж їжі з цієї палатки. З людьми, ось бачите, вон які проблеми. Вже куча вагітних, населення 49, будівництво от максимум 70, що я і казав. В мене побудовано 53. Податки я тільки що сплатив, були податки 5 тисяч. З собою в мене вон 13.
As long as possible, but usually
Швейна майстерня вже третього рівня, от такий вигляд вона має. Кузня працює з залізом третього рівня, от такий вигляд має. Майстерня звичайна, ось такий вигляд має.
Склад третього рівня, ось такий вигляд має. Вапняк, глина добувається автоматично. Це таке тваринне подвір'я. Тут свині, гуси, кури. Ось дров'яний сарай другого рівня. Мисливський будинок другого рівня і хатина травника другого рівня. Це за 3 роки. По технології, по строїтельній технології будівельної, в мене розбудовано все. По виробничій ще не відкрита корчма остання. Сільгосптехнологія — це саме важко. Сховище продуктів не відкритий і амбар третього рівня не відкритий. І вітряк. До вітряка я щось ніколи не добирався. По технології виживання рибальська хатина другого рівня ще не відкрита. Ну, ось таке поселення буде на третій рік вашої гри. Не буде, а може бути.
Settles down here like mushrooms.
Фонарні стовби. І в мене ж ще і овці є. Каштелян в Гостові помінявся. Вже другий, я навіть не знаю, хто він такий. Овечки.
Ну, ось таке скромне життя. Герой вже приодівся, вже шиє собі речі вищого гатунку. Так що отак. Грайте, вигравайте, перемагайте. Розбудовуйтесь.